Територія Донецької області до окупації складала два мільйона шістсот тисяч гектарів. Після окупації з дві тисячі чотирнадцятого року залишилось всього один мільйон сто тисяч гектарів земель.
Тепер вже після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року із тих земель, що можна засіяти, ну, беручи до уваги, що п'ятдесят сім відсотків від області вже окуповано, з тих земель, що можна засіяти, залишилось п'ятсот тисяч гектарів. І з них засіяно в цьому році триста сімдесят.
У деокупованих Святогірській та Лиманській громаді посівна кампанія майже не проводилася, адже майже вся територія потребує розмінування, про строки проведення якого говорити ще неможливо.
У нас по області, по підконтрольній території двісті дев'яносто чотири аграрних підприємства зазнали збитків. От це і прильоти по складам, це прильоти по виробничим приміщенням, це пошкоджена техніка. От дві, три тисячі чотириста одиниць техніки, це дуже багато, це дуже вона коштовна була, і без неї от ті ж самі Лиманська, Святогірська громада після деокупації фермери залишилися з замінованими угіддями і без техніки, яка можна обробляти, бо її або вкрали, або вона пошкоджена.
Із трьох тисяч чотирьохсот одиниць пошкодженої техніки сто сорок чотири комбайни. Це майже найдорожча та найнеобхідніша техніка і чотириста сорок сім тракторів. Загалом збитки становлять близько трьох мільярдів гривень.
Аграрії вносять всі свої збитки, документують, фіксують, вносять в реєстр руйнувань, вносять в дію. Тобто зараз йде робота по фіксації, щоб сподіватися на якесь відшкодування, яке буде.
Майже всі громади Донеччини підпадають під державну програму підтримки. Окрім державної, аграріям надається й допомога з-за кордону.
В прошлому році надавали підтримку рукави для зберігання зерна, бо якщо там розрушені склади та нема де зберігати, рукави дуже стали в нагоді. І також посівний матеріал, мінеральні добрива. От зараз триває реєстрація аграріїв з території можливих бойових дій на отримання мінеральних добрив через систему Державний аграрний реєстр.
Частина українських господарств вже ніколи не відновляться. Через війну фермери втрачають десятки гектарів землі та сотні голів свійських тварин. Збитки сягають мільйонів доларів. Ще більше витрат на фермерів чекає після перемоги і роки в очікуванні розмінування. Проте навіть в таких надскладних умовах аграрії Донеччини продовжують працювати на користь рідної країни.